Іноді здається, що ринок Bluetooth колонок повністю належить компанії J B L. Насправді ж Sony у світі аудіо нічим не поступається, а останнім часом активно конкурує, випустивши, наприклад, нові моделі Bluetooth колонок Sony S R S X E двісті та X E триста, які сьогодні у мене в студії. З неймінгом у компанії Sony, як завжди, не дуже. Проте сьогодні ми порівняємо ці дві колонки, щоб зрозуміти, яку варто обрати. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали!
Колонки постачаються в однакових коробках з чорно-білою поліграфією. На кожній коробці є надпис Live Life Loud, що перекладається як заклик «Живи гучно». Варто сказати, що з гучністю в колонок справді все гаразд. У комплекті є кабель U S B Type-C для заряджання та інструкція. У нас на огляді колонки темно-сірого кольору. Проте S R S X E двісті доступна в чотирьох кольорах: темно-сірий, світло-сірий, помаранчевий та бірюзовий. Модель S R S X E триста доступна в трьох кольорах: темно-сірий, світло-сірий та бірюзовий.
Більша частина корпусу вкрита приємним на дотик матовим силіконовим матеріалом, тому колонки зручно тримати в руках, з них дуже легко видаляються відбитки пальців та бруд, а також тут доволі легко забезпечити захист від вологи та пилу.
Обидві моделі захищено за стандартом I P шістдесят сім, а також вони стійкі до солоної води, однак зайвий раз перевіряти цей факт не варто. Окрім того, виробник зазначає, що колонки захищено від ударів, струсів та механічних пошкоджень.
Перевагою колонок є п'ятикутна форма, тому ви можете покласти колонку так, щоб динамік дивився вбік або, наприклад, вгору. Звісно, колонка може стояти вертикально.
На одній з граней колонки є силіконова заглушка, за якою знаходиться роз'єм для заряджання U S B Type-C. Це єдиний роз'єм на корпусі колонки, тобто можливості дротового підключення через стандартний кабель міні-джек три з половиною міліметри немає.
R G B підсвітки або ж яскравих кольорів, як це заведено у компанії J B L, тут немає. Все доволі виважено та мінімалістично.
В плані дизайну між S R S X E двісті та X E триста є лише дві відмінності. Перша – це габарити, бо модель X E триста суттєво більша. Друга – наявність ремінця в молодшій моделі X E двісті.
Керування ідентичне на обох колонках. Приємно, що клавіші фізичні, а не сенсорні. На обох моделях є сім клавіш.
Клавіша живлення, клавіша активації Bluetooth. Між іншим, обидві колонки підтримують версію Bluetooth п'ять крапка два. Клавіша Play-пауза. Також вона відповідає за виклик. На нього можна відповісти та завершити лише одним натисканням. Клавіша збільшення та зменшення гучності. Клавіша B A T, яка вмикає режим Stamina, що фактично є режимом заощадження енергії. Після активації цього режиму колонка продовжить грати, але вже без низьких частот. Клавіша вимкнення мікрофону. Це дуже практична фішка, коли під час розмови ви можете вимкнути мікрофон безпосередньо на колонці.
Щоб наповну використовувати можливості колонок, вам потрібно буде встановити фірмовий застосунок Sony Music Center, який доступний як на Android, так і на iOS.
За його допомогою ви можете налаштувати еквалайзер, подивитися рівень заряду батареї, а також побачити, який кодек використовується в конкретний момент.
Приєднати колонки можна вручну через меню Bluetooth на вашому смартфоні, проте варто зауважити, що вони підтримують Google Fast Pair.
В окрему вкладку виведено можливості по енергозбереженню, де ви можете гнучко все налаштувати, щоб зберегти акумулятор пристрою та збільшити час автономної роботи. Традиційно в застосунку є можливість оновити програмне забезпечення колонки до актуального.
Також є можливість об'єднати однакові колонки в режим стереопари, а також об'єднати до ста колонок в режимі Party Connect.
Коли є кілька колонок для об'єднання, то ви отримаєте зовсім інший досвід занурення в музику, бо вона ніби огортає вас з усіх сторін. Також в Music Center є вкладка «Бібліотека», де зібрані усі аудіофайли, що є на вашому пристрої, і ви можете утворювати з них свої плейлісти.
Не часто зустрінеш Bluetooth колонки із підтримкою кодеку L D A C, але оскільки це Sony, відповідно тут є підтримка їх фірмового кодеку. Однак компанія Sony найбільше пишається не підтримкою кодеків, а лінійним дифузором, про який вони на офіційному сайті пишуть так.
Професійні концертні аудіосистеми надихнули Sony на розробку унікального лінійного дифузору, який створює лінійне джерело та значно рівномірніше розподіляє звукову енергію в широкому просторі, щоб краще заповнювати приміщення звуком. Це дає змогу поширювати звук уперед і в сторони без зниження якості.
Окрім того, компанія Sony використовує тут динамік із назвою X-Balanced Speaker Unit, що зрозуміло із назви, він не класичної круглої форми, яка забезпечує більший акустичний тиск для високоякісного звуку.
Якщо говорити про потужність колонок, то, звісно, S R S X E триста буде фаворитом, хоча б через більший розмір динаміку. Обидві колонки мають солідний запас гучності для використання в приміщенні і добре себе проявляють на відкритому просторі завдяки лінійному дифузору та унікальній формі динаміків. Колонки мають чіткий акцентований бас, але при цьому не втрачають у високих частотах.
Автономність – одна з ключових фішок цих колонок. Більша модель може грати до двадцяти чотирьох годин від одного заряду, менша – до шістнадцяти.
Крім того, обидві моделі підтримують швидке заряджання. Після десяти хвилин заряджання можуть витворювати музику аж сімдесят хвилин.
На жаль, заряджати свій смартфон від колонки навіть за наявності кабелю Type-C на Type-C чи Type-C на Lightning тут можливості немає. І це суттєвий недолік порівняно із найближчим конкурентом J B L Charge.
Хоча фірмова технологія Battery Care попіклується про те, щоб батарея не заряджалася надміру, а відповідно більше часу зберігала оптимальну ємність акумулятора. Тобто рівень акумулятора буде триматися в межах дев'яноста відсотків. Як вже згадувалося, вище різні налаштування енергозбереження доступні вам у фірмовому застосунку.
Випустивши S R S X E двісті та триста, компанія Sony кинула серйозний виклик для компанії J B L. Ці моделі точно сподобаються тим, хто любить об'ємний звук, хороший бас та можливість тонкого налаштування у фірмовому застосунку.
Колонки можуть похвалитися лінійним дифузором, підтримкою кодеку L D A C, захистом від вологи та пилу за стандартом I P шістдесят сім, а також чудовою автономністю та швидким заряджанням.
І давайте підіб'ємо підсумок щодо основних відмінностей цих моделей.
Модель S R S X E триста суттєво більша та важча. Наявність ременів для транспортування є лише у X E двісті. X E триста потужніша за рахунок більшого динаміку. S R S X E триста може грати на вісім годин довше, ніж молодша модель.
Друзі, якщо вам сподобалися ці колонки, я залишу посилання на них в описі під цим відео, а ви поки що поставте вподобайку, підпишіться на канал та постукайте у дзвіночок, аби не пропустити нових відео.